Добрий день, шановні педагоги! Пропонуємо вашій увазі навчальний посібник для другого класу «Українська мова та читання», створений у видавничому центрі «Оріон». Автори посібника Катерина Пономарьова, Олександра Савченко, Ірина Красуцька. Наш посібник створений відповідно до типової освітньої програми, розробленої під керівництвом Олександри Яківни Савченко. Складається посібник із шести частин. За цією програмою освітня галузь мовно-літературна реалізується через два предмети – українська мова та читання. Тому у кожній частині нашого посібника вміщено два розділи. Перший розділ призначений для уроків української мови і розвитку мовлення. Другий розділ для уроків читання. Я презентую перший розділ нашого посібника. У ньому реалізовано такі змістові лінії типової освітньої програми. Взаємодіємо усно, взаємодіємо письмово, досліджуємо медіа, досліджуємо мовні явища. З мотиваційною метою у нашому посібнику введено дійові персонажі, четверо друзів, які є ровесниками наших другокласників. Для реалізації змістової лінії досліджуємо мовні явища ми використовуємо дослідницький підхід, який передбачає знаходження певних мовних одиниць чи явищ у реченні або тексті, проведення дослідження за поданим у підручнику алгоритмом, формулювання висновку, перевірку власної думки за поданим нижче правилом. На цьому слайді ви бачите зразок реалізації цього підходу. Перед тим, як ознайомити другокласників із числівниками, ми пропонуємо розглянути малюнок, записати відповіді на запитання за цим малюнком, у яких будуть зустрічатися назви чисел. Потім проводимо дослідження цих слів за поданим нижче алгоритмом. Діти визначають, на яке питання відповідають ці слова і що називають. Далі перевіряють свої висновки за правилом. Після цього у посібнику подаємо низку завдань на засвоєння і застосування нових знань. Для формування умінь взаємодіяти усно пропонуємо такі види завдань: відповіді на подані запитання, інтерв'ю, читання діалогу в ролях, обговорення певних ситуацій, проблем, прочитаних книжок, різної інформації, побудову усних висловлень за малюнками, світлинами, іншими медіапродуктами, розповіді про побачену, почуту, пережиту ситуацію чи подію з власного життя, висловлення власної думки і обговорення її. Пропонуємо вашій увазі зразки таких завдань. Зокрема, відповіді на запитання, які шукають діти у запрошенні, відтворення діалогу у ролях, інтерв'ю за поданими запитаннями, складання розповіді за кадрами мультфільму, за серією малюнків, за схемою парку професій, за світлинами і таке інше.
Для формування умінь взаємодіяти письмово пропонуємо складати і записувати речення, виконувати мовленнєво-творчі завдання і писати твори з використанням допоміжних матеріалів. Мовленнєво-творчі завдання пропонуємо на кожному уроці української мови. Вони передбачають створення невеликого міні-тексту з двох, трьох, а в кінці навчального року чотирьох речень на добре знайому і цікаву для дітей тему. Наприклад, за малюнком і поданими запитаннями, за малюнком і поданими словами, за цікавими сюжетними композиціями, які і кумедні, і пов'язані із життям дітей. Раз на два тижні пропонуємо проводити окремий урок розвитку зв'язного мовлення, на яких формуємо уміння писати невеликі за обсягом доступні для дітей другого класу твори, розповіді або ж описи. Перед вами сторінки посібника, присвячені уроку, на якому діти будуть писати розповідь про домашніх улюбленців. Яка структура цих сторінок? На початку матеріал для підготовчої роботи. Пропонуємо розглянути світлини і розповісти, що діти там бачать. Далі звертаємося до власного досвіду школярів. Вони діляться своїми враженнями і своїм ставленням до тварин. Потім словникова робота. Далі пропонуємо побудувати усну розповідь за поданими запитаннями. В кого є тваринка – одна група запитань, в кого немає – інша група запитань. Далі кожна дитина самостійно записує свою розповідь у зошиті і перевіряє її на предмет виявлення і виправлення помилок. Робота з медіатекстами здійснюється в нашому посібнику за трьома напрямами. Насамперед, використання медіапродуктів для розвитку мовлення, потім пошук інформації в медіатекстах і створення простих медіапродуктів. Про використання медіапродуктів для розвитку мовлення я вже згадувала, зупинюсь на пошуку інформації для, в медіапродуктах. Для цього ми використовуємо такі завдання. Наприклад, знайти відповідь на запитання у запрошенні, у е, квитку до лялькового театру. Багато використовуємо медіапродуктів для того, щоб сформувати життєві компетенції, використовуючи ту інформацію, яку несуть ці медіапродукти. Наприклад, ознайомившись із цінами квитків на атракціони лунапарку, діти мають з'ясувати, на яких атракціонах вони зможуть побувати, якщо матимуть сто гривень, або ж скільки треба грошей для чотирьох друзів, які хочуть потрапити до зоопарку, якщо вартість квитків у зоопарк теж зазначено у медіапродукті. І останній напрям роботи з медіатекстами – це створення простих медіапродуктів за аналогією. Діти розглядають рекламу кафе «Парасолька» і створюють аналогічно рекламу магазину «Морозиво».
Або ж ознайомлюються із структурою оголошення, у якому зазначено, що шукають господарі тваринку, яка загубилася, а потім пишуть своє оголошення, де повідомляють про те, що знайдена тваринка, а той, хто знайшов, шукає господаря. Як виглядають сторінки нашого посібника, призначені для уроків української мови? На самому початку ми вводимо рубрику «Пригадай вивчене», де вміщені завдання, які передбачають застосування знань і умінь, з якими діти ознайомилися на попередньому уроці. Далі пропонуємо матеріал для вивчення нової теми. Тут і алгоритм дослідження, і правило, а потім низка завдань на засвоєння і застосування цього правила, а також на розвиток і усного мовлення, і писемного. Обов'язково є мовленнєво-творче завдання, а також завдання домашнє. У кінці сторінки в нижньому правому кутку ви бачите смайлик, якому діти мають домалювати ротик залежно від того, чи цікаво їм було на уроці. Цей прийом ми використовуємо для здійснення рефлексії. Зрозуміло, що рефлексія – це аналіз власної навчальної діяльності, яку діти самостійно зробити не можуть, а тому мають позначити, чи цікаво було. А не цікаво тоді, коли діти щось не розуміють або у них щось не виходить. І це сигнал для вчителя, що з такими дітками треба поспілкуватися і допомогти їм уникнути тих проблем, які у них виникають. У кінці кожного мовного розділу пропонуємо рубрику «Перевір себе», де вміщуємо завдання різних видів і закритого типу, і відкритого з короткою письмовою відповіддю для перевірки знань і вмінь, які діти засвоювали в процесі опрацювання цього розділу. Ось коротко інформація про перший розділ нашого посібника, присвяченого урокам української мови і розвитку мовлення. Про другий розділ, присвячений урокам читання, вам розповість співавтор цього розділу Ірина Володимирівна Красуцька.
Ми представляємо другу частину нашого посібника «Українська мова та читання» і запрошуємо вас на уроки читання. Але насамперед хочемо звернути вашу увагу на цю фотографію нашого верстальника і його сина. Так, наш Рома Верстальник вже п'ять років працює над нашими підручниками і посібниками. Так, його син Даня вчиться читати разом з Гаджиком, Родзинкою, нашими героями, читалочкою і Щебетунчиком. Але ми говоримо про те, що сьогодні ми створюємо підручники і посібники для наших дітей, які ростуть під час війни. Але це діти перемоги. Цю війну обов'язково виграють ті, хто вміє думати, читати, діяти і мріяти, і обов'язково любити. Бо читання – це почуття і вміння висловитися і зрозуміти себе.
А саме вміння читати з розумінням ми й намагалися закласти до посібників, запрошуючи наших юних читачів і читачок до нашого читацького кола на уроки літературного читання. І запрошуємо ми вас разом з Олександрою Яківною Савченко, людиною-вчителем, людиною-книгою, бо проходять роки, проходять місяці, дні, а з того часу, як Олександри Яківни нема з нами у цьому нашому буденному щоденному житті, але ми все ще більше переконуємося, що це її життя, це книга про майбутнє, бо в ній закладені основні істини буття і основні істини того, як навчити дітей думати, а тобто читати. Ми не відкриємо вам секрет, якщо е, скажемо, що на уроках читання ми реалізуємо такі змістові лінії програми. Це взаємодіємо усно, читаємо, досліджуємо медіа. Але що ми робимо на уроках читання? Ми читаємо вдумливо і з задоволенням, пізнаємо світ емоцій і почуттів, взаємодіємо, мріємо, діємо і любимо читати, досліджуємо і розуміємо різні види текстів, висловлюємо власну думку, вільно почуваємо себе у світі медіатекстів, шукаємо і оцінюємо інформацію, користуємося нею у життєвих ситуаціях, слухаємо і обговорюємо прочитане, інсценізуємо прочитане, створюємо власні тексти, працюємо колективно, в парах, думаємо і формуємо себе як творчих особистостей. Бо ми переконані, кожна людина, яка вміє читати і читати із задоволенням, це творча особистість. Уроки літературного читання покликані розвивати читацьку самостійність дітей. Так, читаю і думаю, читаю і пізнаю світ, читаю і відчуваю, читаю і розумію, читаю і створюю себе. І все це на сторінках наших посібників, на які нас запрошують наші герої, наші учні, наші вчителі, ми автори і співавторки нашого посібника. Для чого ці уроки, питають нас діти, адже ми навчилися читати ще в першому класі. Але уроки читання – це для того, щоб стати справжнім читачем і справжньою читачкою. А це означає не лише вміти прочитати слова і речення, а й зрозуміти прочитане, висловити свою думку. І без цього вміння не може обійтися жодна людина. І тому ми запрошуємо читати, розуміти, читати щодня і отримувати від цього задоволення. І запрошуємо до нашого читацького кола. А як отримувати задоволення? Це значить розуміти прочитання. І таким чином ми читаємо і навчаємося пізнавати нове та дружити. Зміст посібників розділений на кілька розділів, в кожному з яких тематично дібрані тексти, які розвивають вміння читати із розумінням. Звичайно, у наших посібниках є медіавіконця, які відкривають нам світ медіа і навчають наших дітей бути у цьому світі медіа своїми вправними користувачами, справними творцями цього світа медіа. Майже всі уроки мають у собі питання, на які ми шукаємо відповіді. І ви бачите структуру уроку, який присвячений маленькому твору «Зайчик і вовчик». Читацька розминка спочатку, потім питання на ключику з пташкою. Це проблемне питання, на яке ми разом будемо шукати відповідь. Про що може йти мова у цій казці? Питання до казки, пояснення слів і займи позицію. Обов'язково у більшості творів ми питаємо власну думку дітей і вчимо її формувати, вчимо її відстоювати. У нашому посібнику ми подаємо світ у повній гармонії. Ми вчимо дітей розуміти гармонію і єдність світу. Так, тема «Золота осінь у кольорах, звуках і настроях» доводить нам, що поезія – це не просто слова, це образи. Образи, які ми теж вчимося розуміти і створювати за допомогою і фотографій, світлин, картин художників ми вчимося розуміти цей світ, разом зі словом досліджувати цей світ, разом зі словом, разом з образом. Адже справжній читач – це той, хто розуміє красу цього світу. Не тільки красу, а й його ту інформацію, ті знання, які несе нам той світ.
І це закладено у уроках, які ми досліджуємо текст. Кожен текст дає нам інформацію, але ми маємо її вміти розуміти, вміти її застосовувати, вміти її прочитати. Тому так багато у нашому, у нашому посібнику слова дослідження. Досліджуємо тексти, досліджуємо речення, досліджуємо е, тексти різних жанрів, досліджуємо себе. І в кінці кожного розділу ми бачимо маленький розділ «Перевіряю свої досягнення». Тут ми даємо відповіді на запитання, а головне, ці сторінки поділені на певні блоки. Знаю, розумію, можу пояснити, вмію і особливо важливим, як нам здається, емоційний блок «Виявляю ставлення, почуття». І тут діти справді виявляють свої ставлення і почуття. Вони відповідають на запитання, що сподобалось, що не сподобалось, що ми можемо запропонувати іншим, що хочемо прочитати разом з дорослими, про що хочемо дізнатися більше. Так, освіта майбутнього – це освіта розуміння, а не запам'ятовування, адже мислення формується під час створення нового. Разом із нашими героями і всіма другокласниками і другокласницями ми вчимося разом мислити, формувати себе, людину читаючу, людину емоційну, людину, яка себе поважає. Дуже просимо переглянути посібники, висловити свою думку і вибрати той, який допоможе вам вчити, навчати своїх справжніх читачів і читачок.